Вони спеціально якби стріляли, ну там одиночними, провоцирували і хотіли випасти, ну, де наші, звідки вспишки, де наші, то есть, але, ну, поки не... Якщо, ну, якби так, скажімо, спокійно, там, по одиночними, там, три, чотири, п'ять, там, якщо прилетить, одиночне, там, з П К чи там, то ми, ну, якби не ведемося на таку провокацію. Якщо вже більш щось серйозніше, да, тоді, тоді можемо дати відсіч. Ну, зараз пару днів то тихо. Не знаю, може ці травневі свята на них це вплинули. Перед цим було весело. Походу, приїхав їм там цей гумконвой. І після того почали шмаляти, що не могли ні голови підняти, вон є пару подарків. Якраз.
Трошки укріпляємо позиції, тому що починається що-то непонятне, вони то і пострелюють сюди, і прильоти серйозні, і міни летять, і С П Г. То треба тут трошки мелкі позиції, після зими воно трошки обвалилось все, то треба трошки укріпитися.
Як то кажуть, чим глибше, тим лучше. Тим лучше. Щоб не достали нас. Ой, вичищаю. Ну, як доща не було, то було важко, а зараз дощ пройшов, трохи то вже легше.
Ворог трошки знахабнів, прикриваючись місцевим населенням, заходять в село і відкривають дуже часто по нас вогонь. Ну, звісно, ми ж не будемо по мирним жителям стріляти, вони, прикриваючись ними, відкривають вогонь з хатів. Ну, зараз чуєте, теж вони щось не, незрозуміле відбувається.
Це такі подарки. Виход, ну, то. То так, щоб аж так часто, то ні, ну, за тиждень, ну, може, раза два-три, що іменно днем. Ну, в основному це, це дуже рідко, щоб вони так днем.
Зараз видно, що вони купають, щось вони купають, роблять якусь позицію для чогось.